Ви кажете, що я там не вімкнув показник е, те саме, поворот, правильно?
Так.
При об'їзді перешкоди. З ваших слів, правильно?
Так.
А є будь-які докази, оскільки в нас діє, ну, ви знаєте, саме <clears throat> перший, саме перше це презумпція невинуватості, що в тому числі закріплена в Конституції і міжнародних договорах, да? Обов'язковість на яких надана Верховною Радою України. То я хотів би побачити, де я там не об'їхав чи об'їхав. Якщо да, я, блін, ну, тоді встановлюємо мою особистість.
Добре. Ситуація, ситуація наступна.
Дивіться, де я кажу, встановлюємо мою особистість. А що передбачає? Які, яке наказання? Яка, яка відповідальність за невімкнутий, за те, що не в трезвому, без документів я їду? За що, що це, що це воно?
За те, що не вимкнули світловий показчик повороту, це друга частина друга статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Да. Частина друга статті сто двадцять два. Ага, яка відповідальність? Я не знаю цю статтю.
Санкція статті передбачає взискання
Взискання у вигляді чого?
у вигляді штрафу чотириста двадцять п'ять гривень.
Прекрасно.
Це перше. Друге.
Прекрасно.
Стаття сто тридцята.
сто тридцять.
Так, за, якщо ви, як ви кажете, в нетверезому вигляді.
Ага. Я не сказав, що я не в тверезому, я сказав, що я пив. Да, може і не в тверезому, може і в тверезому.
Ну,
Ну, я думаю, що я не в тверезому стані. Да, бо я в цьому не розбираюся.
ну.
Я так взагалі не п'ю, а так чуть-чуть наче жазу дали, то не знаю. Надо встановити, бо там я, наскільки пам'ятаю, до нуль цілих дві десятих проміли, правильно?
Так, до нуль два проміле.
Да, от вгадав случайно.
Так, добре. Там санкція статті за перший раз десять тисяч двісті гривень та позбавлення права, права керування.
То в даному випадку, е, да, якщо, якщо доказано, да, все, да, все правильно.
Так, якщо є вина, то звісно.
Ну, склад адмінправопорушення, то в даному випадку, з усією повагою, шановні інспектори поліції, що ми робимо, як ми діємо?
Ситуація наступна. Розгляд справи.
Ну, ви керуйте, ви керуйте.
Так, я заступник командира роти один батальйону один управління патрульної поліції в Харківській області.
Угу. Дуже приємно. Дуже приємно.
Та ви потім скажете, що гроші мені давали. Не потрібно.
Ні, здрасте, дуже приємно.
Ситуація наступна. У нас є стаття двісті сімдесят восьма Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Угу, угу.
Добре? Це е, підготовка до розгляду справи.
Угу. Угу. А ми вже дійшли до розгляду справи?
На, я ж кажу, підготовка до розгляду справи.
Угу.
На цьому етапі досліджуються докази, витребуються докази, якщо, якщо вони потрібні.
То давайте подивимося їх. Я...
Добре.
Бо ви ж знаєте, з усією поваги до вас, якщо ваша зупинка була незаконна.
Та, почекайте, почекайте. Та, почекайте, дайте я докажу вам.
А... Угу, угу,
Та встановлюється особа.
угу. Угу.
Та встановлюється що завгодно підійде.
Учнівський квиток підійде? Учнівський квиток. Хорошо. Так, десь в мене був учнівський квиток. Єсть. Ось він. Ой, ой, в мене є, але я вам покажу, коли будуть підстави.
Як я, так я повинен розуміти, як до вас. Я повинен встановити особу.
Олександр.
Я вас посвідчення водія, нічого, паспорт, чи пред'явіть учнівський квиток. Я прочитаю, що там написано, як вас звати.
Саша.
Та я розумію, є, Саша, є, е, є параметри, за якими встановлюється особа.
Олександр.
Це прізвище, ім'я та дата народження.
Це вам потрібно?
Бачите, в даному випадку це потрібно вам, правильно? А мені це не потрібно.
Згідно статті двісті сімдесят восьмої, перед початком розгляду справ встановлюються особи.
Ну. А, а, поча... а розгляд справи що передбачає? Ознаки, правильно? Ознаки адмінправопорушення. Просто так вона не розпочинається, розгляд справи.
Так я ж вам кажу, що є декілька факторів, які потрібно встановити для розгляду справи.
Так от, от ви не почули мене. Ви все правильно кажете, за, е, але за виключенням деяких обставин.
Та все правильно я кажу.
Обставина, обставина, ні, я вам поясню, в чому неправильно. Обставина полягає в тому, ви кажете, для початку розгляду справи необхідно встановити особу правопорушника.
Так.
Я правильно розумію?
Да.
От, а для, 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 того, для того, щоб встановити особу правопорушника і перейти до розгляду справи, для початку необхідно, щоб були підстави вважати, що людина вчинила адмінправопорушення, тим самим порушила один із, е, одну, одну, один із пунктів статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію.
Дослідити докази. Це підстави вважати, це я згідно статті двісті...
Ні, не ви. Угу. Ну, кажіть, кажіть.
Почекайте, Олександр. Згідно статті двісті п'ятдесят першої, доказами є будь-які фактичні дані.
Угу.
Це перше.
Да, у вас є ці дані?
Згідно статті двісті п'ятдесят другої КУпАП,
Ну, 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 ну. Кажіть.
особа, яка розглядає справу, уповноважена на власний розсуд.
Ну. Нет. Є рішення Пленуму Верховного Суду, що ви не маєте права на власний розсуд.
Як? Оцінює докази?
А чому? А тому, що ви зацікавлена особа.
Користу...
А може ви...
Як це зацікавлено?
А отак, тому що ви представник...
Користуючись.
Ні. Є рішення Пленуму Верховного Суду України, яке прямо заборонило працівникам поліції на власний розсуд, так як їм здається, або як їм...
Угу. Ні, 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 я...
Для чого це потрібно?
Ви зараз, ви зараз не так...
Я вам докажу. Не, не перебивайте, я вам докажу. А для чого це не потрібно?
Олександр, я розумію, що ви хочете мені сказати. Я вам хочу зразу...
Ні, я докажу. А давайте будемо вести діалог так, щоб ми один одного не перебивали. Можна? З усією повагою один до одного.
Добре, давайте.
Для того, ви хоч розумієте, для того, щоб не був безпреділ, безпорядок і привзятого і правопорушень, в тому числі зі сторони працівників поліції, вам прямо, е, ну, ви згідні з тим, що рішення Конституційного суду, рішення Європейського суду з прав людини, і так, також необхідно дотримуватися рішень Пленуму Верховного суду України.
Ви зараз, ви зараз намагаєтесь мені розповісти те, на що я, на що я намагаюсь зараз вам відповісти.
В чому ви некомпетентні?
А ви кажете, не перебивайте мене. Я не кажу, що доказ...
Я вам кажу про те, що ви не маєте права.
Да я не кажу вам, що доказів немає. Я кажу, що згідно статті двісті п'ятдесят другої Кодексу України, я особа уповноважена оцінювати докази і вважати, чи є підстави згідно частини третьої пункту третього статті тридцять п'ятої.
Угу. Угу. Так ви дойдіть спочатку до того, щоб почати розгляд справи.
Так отже, ви почекайте, я ці докази оцінюю.
Угу. Угу.
І вже на основі цих доказів я відкриваю справу чи не відкриваю її.
Угу. Угу. Хорошо. Які, ви нас зупинили, правильно? Я розумію, ви ж нас зупинили, ну, за допомогою проблискових маячків червоного кольору.
Так. Так, я вас зупинив. За допомогою синього та червоного кольору. Так.
Да, я вас от можу, хочу зрозуміти. Ви нас зупинили чому? Тому що я не включив поворот. Правильно?
Так.
На вашу суб'єктивну...
Поведінка ваша на дорозі дала мені...
Ваша суб'єктивна думка.
Так, моя суб'єктивна думка.
Хорошо.
Зараз.
Подождіть, а докази є того, що я не включив?
Та є, я ж вам кажу, відеозапис. Ви вон...
Пред'явіть, будь ласка, це буде підставою вам пред'явити, е, щоб удостовір...
Підставу, докази пред'являються коли? Під час розгляду справи.
Це буде вам підставою для того, щоб я вам изначально взагалі...
Підго...
Подождіть, я докажу вам, це вам буде взагалі підставою для того, щоб я вам повірив, що я дійсно КУпАП.
Олександр. У вас є КУпАП з собою? Да.
У мене на телефоні телефона три, три відсотки, два відсотки заряду.
Ну, да, апеляція є у вас.
Якщо у вас є КУпАП, давайте разом подивимося.
Електронну версію ви нормально?
Без проблем, без проблем, без проблем.
В принципі.
Угу.
Вам скучно с утра.
Нам?
Да.
А вам?
Та нам... У нас служба.
Не, ребят, проблема вся в том, э, если я нарушу, пожалуйста, сейчас мы составим без всяких проблем, никто не против, оплатить штраф. Но если вы не сможете доказать, э, мы составим материалы, ну, можно я докажу, у Державного бюро розслідувань на вас, а саме за статтею триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України перевищення службових повноважень.
Так.
От і все.
Перевищення службових повноважень це триста шістдесят п'ять.
Ну, извините, що на триста шістдесят шість, ну, повірте.
Та нічого страшного. Так.
Зато ми знаємо, про що ми говоримо.
Ви така особа.
Голословно?
А?
Голословно ми?
Я кажу, що ви особа, яка може помилитися, це не проблема.
Ні, та ради бога, при составленні, е, значить, відповідних матеріалів, які, в принципі, тут на місці, я тут вже зайшов в інтернет, відкрив кримінальний кодекс, і якщо я і помилився, то, понятно, я буду вже враховувати і склад злочину, суб'єктивну, об'єктивну сторону, об'єкт і суб'єкт і так далі. Практику. І зразу, якщо можна, докази, що там ми там, де там, де там ми що об'їхали.
Та зараз же є етапи, я ж вам хочу ознайомитися з етапами.
А, да, да.
Ви так все добре кажете, але трохи путаєтесь в етапах розгляду справи.
Да, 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 да. Ну давайте, да. Угу.
Стаття двісті сімдесят восьма. Куди?
Можна, да.
Так.
Я не, не це, не вкладу. До розгляду справи, воно посадова особа під підготовку.
Давайте зараз з вами знайомитися.
Ні, зараз я. До розгляду справи, вирішує такі пит- вирішує такі питання.
Так. Підготовка до розгляду справи.
Чи належить до його компетенції розгляд даної справи? Чи правильно складено протокол про адмінматеріали про порушення чи особи, які беруть участь? Чи... Ну, і де тут те, що ви кажете? Тут, тут і близько немає того, що ви кажете.
Як сповістити осіб?
Взагалі. Ви що тільки що сказали? Що я путаюсь десь чого починається, то там взагалі, ну, не те, що ви кажете.
Чи витребано додаткові матеріали, досліджуються докази?
Дивіться, для... давайте будемо е, з точки зору здравого і здравого смисла і з точки зору закону.
Да, да.
В даному случае, е, шановні сотрудники поліції нас остановили. Зверніть увагу, я ні в коєму случае не там Погано нічого не кажу на вас. Ви встановили, ви вважаєте, що я порушив е, пункт правил такий-то, що не вімкнув поворот при об'їзді, правильно?
Він зразу.
Правильно. Я, наприклад, до сих пор не вірю вашим словам, що я там вімкнув, чи не вімкнув, чи об'їжджав, чи не об'їжджав. Будь ласка, пред'явіть, покажіть, далі буде. Це буде вже законна підстава для того, щоб я вам, ну, це буде підстава, що я бачу, що це не надумано, а законна підстава для того, щоб людина пред'явила документи, оскільки це буде підпадати під статтю тридцять п'ять Закону України про національну поліцію, де визначено дев'ять законних причин для зупинки.
Та зараз вон камеру вже.
Логічно? А згідно статті дев'ятнадцять Конституції України, ви зобов'язані діяти в межах та в рамках повноважень і в спосіб, що передбачений законом і Конституцією України, оскільки ви посадова особа, правильно? Яка належить до органів виконавчої влади, в даному случаї поліції. Лена, а есть, есть жвачка?
Не.
Може, зажую?
Нету. Свет.
Угу. А можна вашого колегу попросити сразу листок і ручку? Можна вас?
У мене?
Да, якщо можна, бо ми з собою не возимо формату а чотири, листок і ручку.
Добре, дивіться.
Можна я так, щоб я не бачу, чесне слово. Я не вкраду, чесне слово. Просто я хочу бачити так як... А де ми?
Зараз побачите.
Я не вкраду, не переживайте, бо ви так наче. Покажіть, будь ласка, де ми. Будьте так ласкаві.
Ви рухаєтесь, прийняли вправо.
Де, де я рухаюсь? Ну, а де що взяли, що це взагалі я?
Ми знімаємо докази.
Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Що ви взяли, що це я?
Ну, оскільки ми побачили, що цей транспортний засіб рухався.
А хто, шановний сотрудник поліції, я не проти. Але ми докази оцінюємо з точки зору допустимості, правда ж?
Так.
Не так, що я теж бачив, я теж багато чого міг бачити, але, знаєш, <laughs> глаза наші, бува, підводять нас. Того дуже просте питання, що ви взяли, що це я рухався?
Хто притягується до адмінвідповідальності? Транспортне средство чи безпосередньо особа, яка керує?
Водій.
А так покажіть, що я нарушив. Я, іменно я. Це раз.
Шановний водій.
І навіть якщо це цей автомобіль, продиктуйте, от давайте включимо. От включіть, пожалуйста, ще раз відео. Будьте так ласкаві.
Ну, ми вже ознайомились, ми вже побачили ці докази.
Ні, ви, ви це... От включіть. Я хочу заакцентувати вашу увагу на деяку важливу деталь. Будьте так ласкаві. Це ж що це? Включіть, будь ласка, ще раз промотаємо. Ви кажете, що людина об'їжджала. Стоп. Сіку, стоп.
А, я так.
Об'їжджала, да? А що таке об'їзд?
Об'їзд, це далі буде.
Це коли, коли...
От почекайте, зараз я докажу, до чого це.
Це коли за межі суцільної, да.
Ні.
Ну йде.
Це обгін. А тепер зараз що я кажу? Про що? Тут стояв транспортний засіб.
Ну, скажіть, скажіть.
Коли ми розверталися, ось об'їжджаючи цей транспортний засіб.
Угу. Ну. Ну.
Але камера це не зафіксувала.
То про що ми говоримо?
Так зараз ми дослідили.
Можна листок ручку? Будьте так ласкаві.
Мене.
Немає листочку. Ну, я, в мене є тепер... Це всі докази чи ще є докази?
Так, згідно статті двісті сім.
Це всі чи ще, можливо, якісь докази є?
Ні, немає.
Немає. Будь ласка, будьте так ласкаві, я хочу подати заяву. Будьте так ласкаві, можете створити мені стосовно вашого перевищення службових повноважень.
Стосовно чого заява? Це заяву ви можете подати всі.
Ні, я можу безпосередньо вам. Ваш міністр ем ве де нам повідомив в інтерв'ю, що безпосередньо можуть...
Ні. Скарги, заяви, все це передається.
Да, і ви можете пояснення відібрати, у вас повинні бути бланки відповідні. Це нормальна практика. Це, ну, це нормально, коли, от, наприклад, щось трапилось, то людина безпосередньо подає зразу звернення. Не треба їхати в райвідділ, там, реєструвати. Можна безпосередньо працівнику поліції подати.
Олександр, є порядок подання скарг, заяв.
Є. Так я вам говорю, цей порядок передбачає в тому числі те, що безпосередньо працівнику поліції на місці подати. І так само пояснення. А як приїжджає, наприклад, слідчо-оперативна або дільничий офіцер поліції, або в тому числі патрульні. Повірте, я дуже, дуже добре цю практику знаю. Просто що, можливо, і, е, можливо, <laughs> там питання в самому етапі розгляду, бо я трошки по, ну, по другій темі, ну повірте, я дуже прекрасно знаю, про що я говорю.
Я зрозумів, що ви знаєте.
І передбачає в тому числі подати заяву безпосередньо працівнику поліції, який в свою чергу, ну ви ж їдете в райвідділ і зареєструє, подасть.
Ми не їдемо в райвідділ зараз.
А я, а ну не зараз, взагалі, коли буде закінчуватися зміна ваша, ви ж приїжджаєте на точку вашої дислокації.
Є порядок подання скарг на дії працівників поліції.
А в чому, а, а в чому проблема? Ні, я знаю, в чому проблема, я бажаю подати звернення, яке в свою чергу ваш керівник переадресує в Державне бюро розслідувань.
Є гаряча лінія, можете подати тоді, туди звернення.
Ні, я, ви мені наче кажете, як рекомендуєте. Я сам знаю, як мені подати. Так от мені саме зручний спосіб подати зараз. Будьте так ласкаві, надайте таку можливість, створіть умови.
Я не проти, дивіться, я абсолютно не проти, щоб ви зараз притягнули мене до адміністративної відповідальності, якщо є на то підстави.
Ну, ти немає зараз підстав.
Я вам, я вам повідомляю, що я ймовірно пив спирт, ймовірно пив спиртні напої.
Ми вже вам дослідили докази.
Я без е, е, посвідчення водія, ймовірно.
Ймовірно, ймовірно, можна казати, що завгодно.
Ймовірно.
Ситуація наступна. Оскільки згідно наказу сумісного М В С та МОЗ у вас немає ознаки алкогольного сп'яніння.
Угу. Угу. Хорошо.
Це перше.
Я вам повідомляю, що ви можете взяти відеозапис, який підтвердить, що я споживав спиртні напої у клубі «Галактика».
Це було встановлено.
Да.
Добре. Але те, що я хочу вам сказати досі, не чую ознаки у вас алкогольного сп'яніння.
Мгм. Мгм. Я закусував.
Я зрозумів, що ви хочете сказати. І по-друге, згідно статті двісті сімдесят четвертої Кодексу України про адміністративне правопорушення, справа не може бути розглянута, якщо відсутні докази.
Я хочу сказати. Ага. Ну, все правильно, тоді правильно, тому ваша причина зупинки є незаконною. Як наслідок, ви зобов'язані діяти у рамках і в межах і, і в спосіб, ну, дозвольте, і в спосіб, що передбачений законом і Конституцією.
Ну, як так? В рамках меж законодавства.
Законами України, в даному випадку про національну поліцію, а саме стаття тридцять п'ять передбачає дев'ять законних причин для зупинки законних. В даному випадку, в даному, дозвольте, в даному випадку ви, мені повідомляти не треба, ви повинні це як установившийся факт, ну, приносити до чоловіка, ну, до правопорушника в даному випадку.
Ну, так я вам повідомив.
І я не хочу вас лічити, учити, я розумію, що не все ідеально, чесне слово. Я вірю, що таких, як я, от приходять, вам нерви тріпають, я вірю, чесне слово. Але в даному случае, якщо ми дивимося все з точки зору закону, ви згідні з тим, що зобов'язані в рамках і в межах і в спосіб, що передбачає закони Конституції.
Так, згідно, згідно.
Це стаття дев'ятнадцять, повторюю, Конституції України. Закон про національну поліцію, стаття тридцять п'ять, передбачає дев'ять законних причин для зупинки. В даному випадку ви зараз не підпали під жодну із законних причин.
Третя.
Що, а що третя нам каже?
Пункт третій.
Ну скажіть.
Якщо інформація, що свідчить про те, що водій чи транспортний засіб можуть бути, бути причетні до адміністративного правопорушення.
Ну і може бути, і де тут, і де підтверджується, чим це підтверджується?
А так от зараз ми дослідили докази, і ми не знайшли підтвердження.
Ні, так а чим це підтверджується? Так а чим це підтверджується?
Откройте, пожалуйста, Григорій Миколайович.
А можна, може бути ласкаві, відкрити закон України про національну поліцію?
То от зараз так підробимо.
Просто чесне слово, оце якби не один відсоток є.
Та ми зараз покажемо.
Да. Просто ви думаєте, що воно так, ну, якщо рекомендую вам зайти в єдиний реєстр судових рішень і подивитися, навіть на таких мілочах, скільки простих пацанів, нормальних пацанів, було притягнути спочатку до дисциплінарної, потім до кримінальної відповідальності. Отак, просто на, ну, на пустому місці. Для чого це все робиться? Для того, щоб всі розуміли рамки повноважень, які надані. Я не проти, я согласен з тим, що багато п'яних літа треба, ну, забезпечувати, щоб, ну, це ненормально, всі ніколи літають. Да, я це.
Ознайомтеся, військовий пункт третій.
Частини першої, пункт третій. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортного кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Виходячи з цього, скажіть, будь ласка, у вас є інформація про причетність водія, в даному случаї мене, або пасажира належного цього транспортного засобу, про вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення? У вас є такі докази? Тут же ж вона для вас...
Зараз немає.
О, держіть. У вас немає. То що це?
Але ми це зрозуміли, коли дослідили докази.
Ну, то що це? Ні, то, <laughs> знаєте, після того, як людину вбили, а потім поняли, що неправильно, ну, що <laughs> не мали на це права, так не буває. Закон зворотньої сили немає. Ви згідні з тим? Це не робиться тоді, коли ви вже дослідили докази. Ну, ви знаєте таке, що закон зворотньої сили немає. Після того це. В даному випадку я прошу вас надати мені можливість, якщо принципово, от ми зараз можемо знайти наказ там сотий, три одиниці, де передбачено в тому числі, що громадяни України мають право, і особи без громадянства, і іноземці, подати безпосередньо працівнику поліції, в тому числі надати пояснення. От. І я б дуже хотів би скористатися своїм правом подати відповідне звернення, яке в свою чергу ну, буде переадресоване в Державне бюро розслідувань з подальшим ініціювання даного питання про притягнення до спочатку дисциплінарної, потім кримінальної відповідальності. І ще одне питання. Я хочу, от ви кажете, що ви... А хто конкретно проводив відео? Ви проводите відео?
Згідно статті сорок так ведеться відеофіксація зараз.
Ну, ви знову, ви ж неправильно трактуєте. А я вам говорю, в порядку статті триста сьомої Цивільного кодексу України, я ж цивільна особа, в даному случаї фізична, я не посадова, ви мене як фізичну особу зупинили. Я вам не надаю згоду проводити будь-яку відеофіксацію щодо...
Зараз ми знаходимося в громадському місці.
То ви не то відкрийте, відкрийте цивільне, будьте ласкаві, от зайдіть Ц К України, це не надає вам права, хоч ми трижди в громадському місті, от, от відкрийте, от, от ми ж говоримо з точки зору закону, відкрийте Цивільний кодекс України, статтю номер триста сім.
Зараз немає права.
Я вам не надаю згоди, і зараз ви знов порушуєте, вже звужуєте мене в моїх правах. Я вам прямо про це на вашу бодікам кажу.
Вас попередили про те, що зараз ведеться відеофіксація.
Мене не треба попереджувати, я вас, я вас попереджаю, що ви порушуєте зараз мої права, які в тому числі закріплені Конституцією.
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
Це не суб'єктивна думка, це встановлений факт, який визначений статтею триста сім Цивільного кодексу України.
Ну,
Ви мене чуєте? Ви маєте право абсолютно проводити відеофіксацію, але ви зрозумієте, що ви маєте це право робити в рамках закона.
в рамках закону, так.
В рамках закона. Там не передбачено, що... <laughs> Ви думаєте, якщо, наприклад, згідно статті сорок ви сказали, ви проводите відеофіксацію, чи якої статті КУПАП?
Так.
Ви маєте, ви думаєте, що...
Не КУПАП, а закон України про національну поліцію.
Про, вибачте, про національну поліцію. Ви тепер думаєте, що можете в будинок до когось зайти, проводити відеофіксацію там, і так далі, і так далі? Ні.
Є рішення Конституційного суду України від дві тисячі дванадцятого року. От, блін, мені так не впадло зайти зараз і вам показати, де е, визначені рамки, де є офіційне тлумачення статті тридцять чотири Конституції України. Я, е, що таке там зазначено? Кожен має право вільно збирати, зберігати і використовувати, поширювати інформацію у зручний для себе спосіб. Так от, ну, про інформацію. В даному випадку це ви збираєте інформацію, в тому числі. Згідні чи не згідні, якщо проводите відеофіксацію?
Зараз я, керуючись статтею сорок закону України про Нацполіцію, якщо Національна поліція,
Так от я вам повідомляю, що... Ці... Хорошо. Шановний сотрудник поліції, згідно е, роз'яснення Конституційного суду України, яке в тому числі підпадає під вашу статтю сорок, оскільки ви проводите відеофіксацію щодо фізичної особи, я вам повідомляю, що можете телефон виключити, що в порядку статті триста сім Цивільного кодексу я вам не надаю згоду і повідомляю, що в порядку роз'яснення рішення Конституційного суду від дві тисячі дванадцятого року, який надає офіційне тлумачення статті тридцять чотири, а відповідно до якої вже йде і ваш, і ваш закон, стаття сорок, і Цивільний кодекс, ну, і всі остальні, бо все ж йде з Конституції. Розумієте, да? Конституція, закони, накази, розпорядження, ну, законні, підзаконні акти йдуть. То я вам повідомляю, що ви порушуєте в даному случаї мої права. Я вам не надаю згоду, в тому числі проводить відеофіксацію те, що, ну, тут в машині взагалі відбувається. Розумієте, це імущество.
а я керуючись статтею сорок закону України про національну поліцію.
Хорошо, для того, щоб ми вирішили дане питання, прошу вас створити мені умови, надати листок ручку, для того, щоб я міг подати в даному випадку заяву на вас про перевищення службових повноважень.
Я ж кажу, що заяву, звернення, встановленому законом порядку.
Так, у встановленому законом порядку я прошу вас створити мені умови.
Олександр Толбухіна сто три, Шевченка триста п'ятнадцять.
Да. Ні-ні-ні, я маю право подати безпосередньо працівнику поліції, на що ж мені їхати в районний відділ?
Я вам е, відповідаю, що є встановлений порядок надання.
Ну ви відповідаєте, ви відповідаєте, от ви вимагаєте, з усією повагою до вас, від когось е, додержання вимог діючого законодавства, а в свою чергу самі його не додержуєтесь.
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
Це не суб'єктивна думка, це в даному випадку, я, ви проводите відеофіксацію?
Так, я вас повідомив одразу.
Я, я, а я вам повідомляю, що я вам забороняю. триста вісім Цивільного кодексу України, послухайте, статті триста сім, триста, це Цивільного кодексу України згідно офіційного роз'яснення і тлумачення рішення Конституційного суду, а не додержання його посадовими особами, мається встановлена кримінальна відповідальність, ви повинні про це знати.
Згідно статті сорокової,
Недодержання рішення Конституційного суду України мається, так само як і Європейського суду України, мається встановлена кримінальна відповідальність. І ви далі, вже я бачу, маєте наліччя умислу, умисел, продовжувати далі. Оскільки, можливо, якщо до цього ви не знали, то я вам зараз роз'яснюю, і ви далі проводите відеофіксацію. Розумієте?
розумію.
Ну, то я вас прошу створити перше для мене умови, щоб я міг подати безпосередньо звернення. Раз.
Я вам вже повідомив, як подається звернення, скарги.
Та мені не треба, я вам повід... <laughs> ви мені повідомили, я повідомив вас.
Добре, Олександр, я розумію, але ми весь час не можемо з вами стояти.
Да, слухай, ну я вам сказав, ну,
Якщо ви вважаєте, що в ваших діях були якісь...
посвідчення, будьте ласкаві, один і друге.
Так, я вам зразу бажаю.
Номер значка три нуль тридцять два п'ятдесят три.
Є.
Значить, е, Миронюк Сергій Михайлович, Х К П, Х К П номер нуль один сорок два вісімдесят вісім. Дійсне до нуль шостого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого року. А ви не скажете, яке сьогодні число?
Дійсне від.
А, все, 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 бачу, до дві тисячі двадцять третього, все.
Все.
Есть, да.
Олександр, я вам повідомлю, якщо ви вважаєте, що в моїх діях є якісь ознаки дисциплінарного, кримінального чи в установленому законом порядку Шевченка триста п'ятнадцять, Толбухіна сто три, як же ви.
Конечно. Да, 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 да. Ага, ага.
Але все ж таки,
Ну, я вам тоді рекомендую звертатись на мою поштову адресу, там я вам і пред'явлю всі необхідні документи. Я ст- стосовно того, що ви мене зупинили, требували там посвідчення водія і так далі.
стосовно чого?
І там е, перед тим, можливо, медос, медосвіду.
Посвідчення водія вас требували?
А що ви требували з мене?
З вас нічого, ніхто не требував.
Ніхто не требував, нічого.
Вам
Просто зупинили.
документ, який встановлює особу.
Угу.
Перед початком розгляду справи ми ознайомилися з матеріалами справи та прийшли до висновку.
Я зрозумів вас. Угу. А людина, яка є учасником дорожнього движення, які необхідно йому документи пред'явити працівнику поліції?
На вимогу працівника поліції посвідчення водія.
Ну, звісно, якщо маються ознаки, ну не тільки посвідчення, там три документи. Е, е, якщо маються ознаки, що людина скоїла адмінправопорушення.
Ознаки, що людина склала адмінправопорушення та адмінправопорушення, треба ще довести.
М. Ну, я вам кажу, що да, я пив спиртні напої, їду.
Ну, а я чую, що немає ознаків. І це зараз ваше.
Ну, хай, прекрасно, я не проти.
Ваше.
Значить, один отпав, значить, один отпав уже нас, хорошо. І я їду без посвідчення водія і далі зараз буду їхати.
Ну, можливо, то ви таке стверджуєте. Їдьте посвідчення водія.
Ну, я, я поїхав тоді.
Да, їдьте.
Я кажу, що я їду без посвідчення водія.
Їдьте.
Хорошо вам зміни. Чого останавливали, непонятно.